Вітаю, друзі! Як завжди, свіжий огляд. Огляд на Suzuki Address v 125 s в сірому, красивому кольорі, свіже привезена з Японії, розмитнена в прекрасному стані, як на мене, в рідній фарбі. Звичайно ж, як і вся БУ-техніка з невеличкими дефектами, але на сьогодні це один із найпопулярніших малокубатурних. Скутерів і, в принципі, зручний, комфортний, прикольний, практичний апарат. Як завжди, давайте побігли детально. Почнемо з того, що це версія звичайна, не лімітована, з пробігом 22 385 км, з заводської сигналізації. Тобто ви замикаєте кермо і він автоматично ставиться на сигналізацію. От в такому в стані ручки, кнопки, карбонові вставки, все чудово, все прекрасно, все ціле. Як я і сказав, він в рідній фарбі. Такий мокрий асфальт. Перламутрова така фарба, трошечки на сонечку, воно гарніше виглядає. Так, прийшов з якоюсь такою модною лампочкою, з LED лампочкою. От Гарненько вона так яскраво світить вночі, друзі. До речі, дуже гарно. Так. По клювчику, десь у нас тут є незначні, от бачите, подряпинки є. Отут є подряпини. В принципі, тільки на клюві є подряпини, а задня частина гарненька. Можна підібрати фарбу і в тон перефарбувати клюв. Це там в районі 20 доларів обійдеться, але я залишив, як є в принципі, вже на бажання клієнта. Можна це зробити, можете самі зробити. І тут є, бачите, подряпина, ось така непогана. Поставився, як ви чуєте, на сигналізацію. Коротше кажучи, отут є подрепинка і отут. Тут, в принципі, також. Передня гума стоїть Тімсон, жива. Диск гальмівний, взагалі, як зеркало, дивіться, в принципі, взагалі диск без питань, колодки щеплення також, вилка не тече. 90-90 на 10 гума стоїть передня. Так, отак працює сигналізація, один ключ, один ключик, Так, тут у нас все, як завжди, гарненький замочок запалювання цілий, Гачечок для кульочка, є карман, багато чого можна поставити, пологий пол зручний, є лапки для пасажира. Це як завжди, хто дивився попередні огляди в принципі розуміє, що за техніка. Так, Права частина, дивіться, в принципі, без дефектів, взагалі без єдиної подряпинки. задню гуму я поставив нову. Гарненька нова гума. Так, Гарний багажничок, стає кофр сюди, і причому без проблем сидіння оригінальне заводське. Під сидіння в нас є комплект оригінальних зеркал. Книжечка. Е, Почитати, що в нас тут є. Його рідна, до речі, книга. Тут деякі детальки по догляду, в принципі, можна по, по картинкам трошечки розібратися. Навіщо цей гачечок, там, ніжки як працюють, ну таке елементарне. Як шолом ставити, бачите? І так далі. Так, ну, в принципі, залишаю цю книжечку клієнту, під сидінням все чудово, все чистеньке. Бак, хто знає, тут пластиковий завжди чистенький. Так, ну і ліва частина також в чудовому стані по пластику, без подряпин, вся чистенька, гарненька. Десь клюв тільки по подряпали. Е, стан варіаторів, як завжди. Дивіться в кінці відео. Фільтр оригінальний залишився, я тільки спеціальною пропіткою, маноли його е, змастив. Ну і в принципі все. Гарненька, жива, якісна техніка. Послухаємо його, подивимось, почуємо точніше. Двигуні. Двигуну. Чистенько, тихенько, без зауважень. Так, щось я попередні, попередній огляд знімав також на еску в чорному кольорі і мені людина каже, що він чорним димом кидає. Друзі, кидає він тому що, по-перше, холодна техніка. По-друге, газуєш і він на бензині, тому він трошки димить. Головне, щоб він білим не димів, бо білим то не є добре. А чорним то нормально. Дивіться, яка гарна лампочка. Ближній, дальній, гарно світить поворотнички. Гарненько, тихенько, чистенько працює взагалі. По роботі двигуна в мене питань до скутера немає. Так, а кому цікаво, друзі, тест-драйв повноцінний, як завжди, буде. Дивіться, кому цікаво, в описі під відео буде посилання. Ну і на кінець ще я вам покажу. Максимальна швидкість завжди залежить від дороги, від пасажира і так далі, а чисто по обертах двигуна завдяки тому, що в нас привод спідометра від заднього колеса, ви можете плюс-мінус подивитися. Mm -hmm. У нас тут 110 він на холостих. В принципі, розвиває оберти з моєю вагою, я думаю, це буде 90-100. Знову ж таки, так що, кому цікаво тест драйв, дивіться, заходьте на телеграм, дивіться інші варіанти на продаж. Обирайте для себе, що вам подобається. Побачимось в наступних відео. Дякую за увагу. І не забувайте підписуватись на YouTube канал, будуть цікаві пропозиції. І щоб їх не прогавити, підписуйтесь. Ну що, все як завжди, сірий адрес показую. Ремінь Міцубоші рідний, в принципі, живенький, без питань. Тарілка переднього варіатора з направляючими. Передній варіатор. Все, по доріжках гарненько, в принципі, без питань. Так, далі ролики варіатора. Гарненький, кругленькі, десь там на одному був трошечки квадратенький і все. Коротше кажучи, гарні ролики ще будуть ходити. Тавілка переднього варіатора також гарненька. Ну і сама дорога штука в нас в есках. Це задній варіатор, він в прекрасному стані. Колодочки щеплення, все, трошечки пилючка і все. А так, в принципі, по розхідничках без питань.